24 лютого 2017 року з ініціативи членів гуртка «Школи молодого лідера» відбувся довгоочікуваний фестиваль «Школа має таланти» для учнів 7-8 класів з метою виявлення дитячих талантів та їх популяризації.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини.
Хто ти? Чого плачеш?
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з удів та сиріт. У своїй хаті немає правди й волі.
Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
У мене є неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця.
Шановні восьмикласники, вчителі, батьки, гості нашого свята. Ми дякуємо учнівському самоврядуванню, що з року в рік ми проводимо огляд талантів старших учнів. Цьогоріч зробили середні класи, 7 і 8 клас. Талант. Ми бачили, чули тільки що притчу, а їх багато є. І, я думаю, ви в церкві чули і читали, що таке талант, кому він даний, як його розвивати. Ви знаєте, мені приємно зараз сказати, що у нас дуже і дуже багато талановитих дітей. Бо 10 років поспіль наша школа тримає перше місце в районі по кількості призових місць, зайнятих нашими учнями в конкурсах, олімпіадах з предметів. В тому році ми вибороли 44 призових місця. 3 з них в області. Це є таланти. Ну і бачите, підказують директор, забув одне всеукраїнське. А скільки інших спортивних, музичних, художніх, з різних позашкільних конкурсів наші учні мають.
Шановні педагогічні колективи, шановна учнівська молоде, мені сьогодні дуже особливо приємно перебувати на святі справжніх талантів. Знаємо, що Золочівська школа номер 2 завжди славилася талантами учнівськими, які завдяки своїй наполегливій праці в майбутньому досягали високих вершин. І сьогодні випускники Золочівської школи номер 2 є відомими в різних галузях, таких як мистецтво, культура, співаки є, так, юристи, лікарі і багато-багато інших. Вірую, що сьогодні молоді таланти обов'язково в майбутньому приєднаються до цієї категорії випускників.
У техніці орігамі виходять гарні речі для своїх друзів, мами і дівчини, до речі. Пейзаж, портрет чи натюрморт вже в її арсеналі. А далі графіка, пастель, офорт і навчання в Мілані.
Ця особистість дуже своєрідна, але це й не дивно. Той дар, яким наділила її природа, робить її такою.
У нього дуже вправні руки, і з технікою Олег на ти, і лаврів славного Кулібіна вже скоро може досягти. Я всю красу, що навкруги, схід сонця, запашні луги, осінній сад, ясну зорю у вишивку перетворю. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу. Вишивати бісером, хрестом мене вчила моя мати, а ще з вірою в Христа у молитві припадати.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Учнів в класі небагато, більше хлопців, чим дівчаток. І вітаю щиро вас, 8 Г, гарненький клас. А зараз ми хочемо вам подарувати пісню.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Все на відео знімає, вашій увазі представляє. А сьогодні, як ніколи, буде відеоролик від Миколи.
Звати Микола, і сьогодні я вирішив взяти участь у конкурсі талантів від другої школи. Зараз я вам покажу один із своїх роликів і, надіюсь, вам сподобається. Що ж, приємного перегляду!
Науки з радістю вивчаєм, самі усе виготовляєм. Любим музику, співаєм, часу ми дарма не гаєм. Навіть під час чергування проявили ми старання. Словом, дружно ми живем, за увагу дякуєм. Кожен із нас має талант. Найбільших успіхів досягли. Ковалик Настя. Диплом за зайняте перше місце з кросу на дистанції 300 метрів. Грамота за зайняте друге місце у всеукраїнському турі з легкої атлетики на дистанції 400 метрів. Диплом за зайняте друге місце у всеукраїнському турнірі «Зборівська битва» на дистанції 100 метрів. Грамота за зайняте перше місце у кросі на дистанції 500 метрів. Попадюк Роман. Диплом за зайняте третє місце у турнірі «Перший крок» з карате серед юнаків 2003-2004 років у Львові. Диплом за зайняте друге місце у турнірі «Перший крок» з карате серед юнаків 2003-2004 років. Диплом за зайняте друге місце у турнірі «Перший крок» з карате серед юнаків 2003-2004 років.
Ладанівська Марічка. Диплом за зайняте друге місце у конкурсі сучасного танцю у місті Тернопіль «Данс Мафія».
Диплом за зайняте перше місце на всеукраїнських змаганнях сучасного танцю «Новий рік» з Данс Мафія у місті Тернопіль. Диплом за зайняте перше місце у категорії Юніори 2 у стилі стріт данс шоу у відбіркових змаганнях на чемпіонаті світу Golden Lion. Диплом за зайняте третє місце у категорії Юніор 1 Formation Street Dance Show у місті Львів. Диплом за зайняте перше місце у першому міжнародному телевізійному фестивалі Ніка Мюзік. Диплом за зайняте друге і третє місце сучасного танцю у всеукраїнському хореографічному конкурсі фестивалі «Самоцвіти».
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша ця мета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час.
Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Сьогодні вперше ми є свідками фестивалю талантів для учнів 7-8 класів. І, власне, цей фестиваль відбувся з ініціативи самих учнів. У нас в школі діє школа молодого лідера. Це в розряді учнівського самоврядування. І цією школою керує Таня Бурак. Покажися, Таня, всім. І, власне, молоді лідери, молоді таланти. Сьогодні перший дебют на сцені, а далі буде. Я дякую всім учасникам сьогоднішнього свята і хочу побажати вам подальших успіхів. Але разом з тим ми хочемо відзначити і зіркових класних керівників тих талановитих класів. Запрошуємо Ярослава Андріївна. Класному керівникові зіркового класу ще одну зірочку, бо, власне, під вашим керівництвом і з вашою допомогою сьогодні всі таланти На сцені були представлені, дехто дуже скромно старався свої грамоти повністю розгорнути, а дехто вже більш впевнено. Ну і кожен клас отримує сертифікат на те, щоб далі розвивати свої таланти. Друга школа має талант.